Доброго дня, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою здійснимо подорож у природу. Подивись, яка краса навкруги. Але, як ми знаємо, у природі панують свої правила. Давай ми з тобою їх згадаємо. Не галасуй у лісі і не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Людина – це гість у лісі. Пам'ятай, що небезпечними можуть бути і лось, і олень, також лисиця, вовк. Такі тварини нападають на людей. У лісі можуть бути змії, які теж є дуже небезпечними. Не руйнуй мурашники. Мурахи – це санітари лісу. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору, не лови метеликів, джмеликів і інших комашок. Не випалюй суху траву. Пожежа може перекинутися на ліс. Не чіпай гнізда та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини. Їстівні ягоди і горіхи збирай так, щоб не пошкодити їх гілочки. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. І пам'ятай, ягоди та гриби є не тільки їстівними, а й ще й отруєними, які дуже є небезпечними для людини. Наприклад, мухомор, який зображений на картинці, бліда поганка – це все отруєні гриби, їх ні в якому разі їсти не можна. Але не знищуй їх, вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Крім отруєних грибів, є ще отруєні рослини, наприклад, вовче лико, вороняче око, вони теж дуже небезпечні для людей.
Незважаючи на це, ліс – це природна аптека, в якому ростуть лікарські рослини, наприклад, ромашка. З ромашки виготовляють ліки та заварюють запашний чай. Подорожник, коли хтось упав раптово і поранив руку чи ногу, прикладають до ранки. А зараз давай з тобою закріпимо правила поведінки у лісі. Скажи мені, будь ласка, а чи можна у лісі рвати квіти? Так, не можна. А чи можна ламати гілочки дерев? Так, молодчинка, не можна. А що можна робити? Так, можна насаджувати дерева. А чи можна наближатись до тварин? Ні, а вже ж не можна. За тваринами потрібно тільки спостерігати. А чи можна ловити птахів? Так, вірно, не можна ловити. А що потрібно робити? Так, їх можна підгодовувати. Я думаю, що ти запам'ятаєш ці правила та будеш ними користуватись. А я маю з тобою вже прощатись. Ти був сьогодні дуже уважним. До побачення, до нових зустрічей!